Дивіться, він же майже вивчений. Реально дурдом, не розумію. Так, треба звільнити місце. Так. Тепер фактично найскладніше. Ну, але нічого прямо такого складного. Так. Що я тут шукаю? Вниз, нижче чи вище? Коварекс процес нарешті. А що ж було, чого ж не вистачало? Дивно це. Чи я не дочекався? Та не може бути того. Може, після патчу збільшили трохи його вартість? Давайте знизу поставимо, да? На всяк випадок. М-м-м. Що, нема? Е, а де воно? А, от воно. Так, просто щоб поміряти. Так, і тут ядерний реактор. От він.
Корінь глибоке, корінь глибоке, листом широке.
Давайте отак. Не те, щоб воно було потрібно, але давайте зробимо.
Давайте ще одну. Щоб було. І поки нема. Та ні, краще не буду. Зайвого нема.
На тім деревці гуси лебеді, ой, сидять, сидять,
Ти ба. Так.
далеко видять, ой, видять, видять, чистоє поле, чистоє поле, синьоє море.
Навпаки тільки. Давайте збудуємо більше. Бо їх не вистачає. Їх фактично не вистачає. <laughs> Ніде вставити. Ну, але припустимо, що я буду розгортати його вгору. Не буду його розгортати нікуди, то можна поставити де завгодно. Фактично, де завгодно. Якщо я, припустимо, тут поставлю. І тут. Коли що, переставити недовго.
Може, ти всі мої думки збереш, розпутаєш. Може, ти на душі штилю зробиш, ах. Може, ти про мої цілунки і не думаєш.
Це, здається, майже все.
Тільки я, м, тільки я не можу більше так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Так, давайте все-таки зробимо ще дві.
Дай-дай-дай-дай-дай-дай-дай, надихати з тобою. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
А давайте ми блюпринт зробимо.
Дай-дай-дай-дай-дай-дай-дай, напитися любов'ю. Сонечко, я від тебе хочу сина й донечку.
Окей.
Сонечко, ти моє, ти мій, мій, тільки Сонечко, я тобі сплету з любові гніздечко. Сонечко, ти моє, ти мій, мій, тільки ти. Може, ти і не знав, як радість пахне з липами. Може, ти все чекав від долі добрий знак. Може, ти, ай не вірив, будемо щасливими.
Десь тут зайвий був робопорт.
Тільки я, тільки я не можу більше так.
Ох, дофіга всього.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дай, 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 надихатись тобою.
Що я хотів? Чого я сюди прибіг? А, зайвий робопорт.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дай, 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 напитися любов'ю. Сонечко, я від тебе хочу сина й донечку.
Мені, ймовірно, знадобляться ще два. Нічого тут не зробиш.
Сонечко, ти моє, ти мій, мій, тільки ти.
Давайте трохи ще зберемо міді сталі
Я тобі сплету з любові гніздечко. Сонечко, ти моє, ти мій, мій, тільки ти.
для теплових трубок.
Сонечко, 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 со, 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 сонечко, я від тебе хочу сина й донечку. Сонечко, ти моє, ти мій, мій, тільки ти. Сонечко, я тобі сплету з любові гніздечко.
Важко ходити пішки. Так, не зламати.
Сонечко, ти моє, ти мій, мій, тільки ти.
Власне кажучи, треба глянути, де тут найближче.
U A Радіо.
Звідси найближче явно.
сто відсотків українського звучання.
Хоча мені не потрібно аж звідти, насправді. Мені потрібно тягнути звідси туди. От звідси. Це ж мінімум. Типу якось. Отак. Бляха-муха.
Так, зберегти. І так, в мене є Kovarex процес. Ура! Його треба <laughs> запустити якомога швидше, бо... Ну, тому що, ну, бляха-муха. Він же повільний. Чим швидше я його запущу, тим швидше з нього буде толк. Ура! Коварекс. Тепер тут. А, ой, бляха. Ой. Це я аби що? Так. Здається, так. Тільки треба стекові. Уран. двісті тридцять вісім. Менше. Не знаю. п'ятдесяти. двадцяти. десяти. Для нього потрібно
Як багато я хочу сьогодні сказати, але мовчу.
п'ять.
Як хочу, щоб тобі вдалося почути, як я кричу.
Всього лише п'ять.
Ти ж є моя, ти ж є моя остання любов.
І, відповідно, тут
Зброя моя, Параноя, мій таємний схов.
Так. А який у мене бонус зараз?
Скільки би в нас не було болю, ми маємо на двох одну долю.
А, сім. Тобто всього вісім. На сорок прекрасно влазить.
Сьогодні нас я рок-н-ролю, рок-н-ролю.
Якщо по дев'ять, це буде тридцять шість. Давайте ми зробимо вісім або навіть п'ять. Нам же не жалко, правильно? Нехай він зайвий раз махне.
Як багато хотів я тобі написати, та не напишу.
Хоча ладно, хай буде вісім.
Мовчки, але своїми почуттями я воскрешу. Бо ти ж є моя, ти ж є моя остання любов.
Умова включення тільки коли...
Ти зброя моя, параноя, мій таємний схов. І скільки би в нас не було болю, ми маємо на двох одну долю. А, але сьогодні нас не двоє, я рок-н-ролю, рок-н-ролю.
А, спробуємо цього більше одного.
Мені байдужа відстань, що було й буде після, неважливо мені, тільки поруч і ти, за німою стіною, заховатись з тобою і вдавати, ніби так у нас і було завжди.
А тут, коли цього рівно один.
Yeah. Ми часто зайняті думками про кар'єру і багатство, потім плачемо ночами, нарікаючи на рабство. Ми шукаємо те море, де впаде наша ріка, забуваючи з роками, звідки витекла вона. Скільки випито до дна, скільки ще вип'ю, кохана, ти не першою була, але ти точно остання.
Треба, до речі, спід модулів взяти.
Та сьогодні в мене свято, тому я собі позволю двісті Деніелса Еліт. Я сьогодні рок-н-ролю.
Ну, давайте подивимося, як воно вийде.
І скільки би в нас не було болю, ми маємо на двох одну долю. А, але сьогодні нас не двоє.